Би хотілося у своєму будинку зустріти Новий рік. І, зокрема, так хоче одна родина, яка зараз часом живе у школі, спить у розкладних ліжках, їжу їм приносять з дитячого садочку. Подружжя з будинку на Печерську, який 15 листопада влучили уламки ворожої ракети, змушені мешкати у шкільному класі без жодних належних умов, коли тим часом у їхній квартирі замість стіни діра. На якому, власне, етапі відновлення будинку та коли, власне, його мешканці зможуть повернутися до своєї теплої оселі, розкажемо далі.
Світлана та Петро Романчуки – літня пара. Більше 30 років подружжя прожило у затишній квартирі неподалік центру столиці. Та 15 листопада руський мір зруйнував усе, що так довго будували пенсіонери. При одній згадці про той страшний вечір Світлана не стримує сліз.
Це все сталося 15 листопада.
Трохи заспокоївшись, жінка продовжує.
Чоловік прийшов з поліклініки, зайшов у кухню, поїв, прийшов у кімнату, ліг, включив телевізор, а я думаю, посуду пізніше помию. Лягла я, коли перед балконом здоровенний огонь, і як пухнуло щось.
Цим вогнем були уламки російської ракети, яку збили сили нашої протиповітряної оборони.
Потрапила вона в п'ятиповерхівку. Попадання сталося між другим та третім поверхом. Відразу ж зайнялася там пожежа, в яку наші рятувальники по прибуттю відразу ж почали ліквідовувати.
Я вискочила в коридор, присіла, а чоловік уже по-пластунськи виліз у коридор і кричить: "Лягай".
Хто в чому був, мешканці будинку повибігали на вулицю. Перше, що побачили, як їх дім охопило полум'я. Кілька квартир були зруйновані. На жаль, під завалами рятувальники знайшли тіло літньої жінки.
Нас на скорій відпоювали, а, ну, потім вже дивилися, як це все горіло аж поверх будинку. А коли показали вже фотографію, що в нас дирка у квартиру, так тоді не то, що шок, це що то страшне було.
Хоч діру у стіні рятувальники залатали, проте жити в помешканні неможливо. Усе знаходиться в аварійному стані.
На другий день приїхали пленкою, зашили в кухні, тут цю дирку пленкою і на балконі все зашили. А на третій день вже ці щити поставляли.
Тимчасове помешкання подружжю надали у школі.
Мешканців будинку, які потребували допомоги, працівниками соціальної служби Печерського району та волонтерами було забезпечено теплим одягом, взуттям, ковдрами, їжею. Було запропоновано тимчасовий прихисток у поряд розташованому навчальному закладі освіти. У закладі ночували дві особи – мешканці квартири номер 65.
Це краще, ніж жити у зруйнованій квартирі, однак жодних умов для життя у шкільному класі немає.
Розкладушки, чайник, їжу із дитячих садочків носять.
Помиться, попрать, що то немає де.
Майже усі речі чоловік з дружиною залишили вдома, адже в школі просто немає де їх зберігати. Харчуються за рахунок кухні дитячого садочку. На швидке повернення додому Світлана з чоловіком не розраховують. Та все ж сподіваються, що чекатимуть в кращих умовах, ніж у школі. Їхні сусіди по будинку, квартири яких не пошкоджені, також змушені призвичаюватись до нових умов.
Я зараз іду в сусідній будинок підігрівати їжу. От подивіться, шматок засохшої вермишелі і молоко.
У відповідь на наш запит у міській адміністрації запевнили.
Станом на сьогодні будинок забезпечено електропостачанням, теплопостачанням, водопостачанням та каналізацією.
Будівельна бригада уже приходила на огляд будинку, тому подружжя Романчуків, як і решта мешканців будинку, чекають та вірять, що їх дім відремонтують вже незабаром. Анастасія Ісаєва, Андрій Гегеля, телеканал Київ.